Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні приготуємо смачну намазку з додаванням сезонного такого овоча, як кабачок. Що будемо використовувати? По-перше, кріп. Небагато, можливо, 1/4 пучка. Одна цибулина, ідеально, якщо у вас буде червона, вона мені найбільше подобається. Одна морквина, один кабачок, соняшникова олія для смаження. Багато не беріть, ми більш-менш за корисну їжу. Сіль, чорний мелений перець по смаку і будь-який сир намазка або ще якийсь. Тут у мене, я скажу, як він називається, друзі. Сир м'який, розсільний, салатно-бутербродний. Ну, він мені подобається, тому буду використовувати його. А ви м'який сир, який подобається вам. Почнемо з того, що наріжемо моркву і цибулю. Нарізаємо в довільній формі, нам потрібно просто їх обсмажити. На розігріту пательню додали соняшникової олії і всипаємо нашу цибулю та моркву. Обсмажуємо 7-10 хвилин, а поки займемося нашим кабачком. Трішки перемішали, накрили кришечкою і нехай обсмажується. Кабачок нарізаємо невеличкими кубиками. Для цього ви можете просто ось так нарізати спочатку кружечками, а потім ці кружечки вже соломинкою, а соломинку на невеличкі кубики. Для того, щоб все добре обсмажити. Ось так. Додаємо кабачок, нарізаний кубиками. Додаємо спеції. Перемішуємо. Накриваємо кришкою і тушкуємо хвилин 20, інколи помішуючи. Вимкнули світло у нас, але нічого страшного, продовжуємо готувати. Все, зняли наші кабачки з цибулею та морквою після 20 хвилин тушкування на пательні і даємо їм охолонути. Тепер, друзі, коли остила наш кабачок, цибуля та морква, додаємо сюди ж мілко нарізаний ось так укропчик. І додаємо сюди наш сир. Беріть такі якісь, ну, які вам подобаються, я кажу, у мене такий, знаєте, солоний, я більш такий люблю. Ви можете взяти якийсь кремоподібний. Також буде, знаєте, така інша консистенція вашої намазки. І тепер за допомогою ручного блендера збиваємо наші інгредієнти до однорідної консистенції, до такої намазки.
Ось така смачна намазка у нас виходить. Подивіться на однорідну консистенцію. Швидко готується, доволі таки ситна і, повторюсь, смачна, підійде до будь-якої основної страви. Дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим. Якщо так, вподобайку, підпишіться на канал і до нових зустрічей.